Всім привіт! Наша ціль захватити Словакію, як і в минулому ролиці. <clears throat> Але ми можемо попросити захватувати інші країни. Зараз я планую трохи збільшити свій дохід. Мгм. Монголія, маріонетка получается. І це Китай, Пакистан, маріонетка Великобританії. Це вже який час. Так, ем, там було біль. І далі, получається, це ціну, далі це. Угу, зрозуміло. Це капець як дивно. Це Франція. тринадцять того. Вони мене. Я не буду. Мені б сильну країну. А до неї ще качатись і качатись. Це Данія. Данія не повстає. Але вона капець. Капець якась. Зараз дочекаємось швидко до ста. Подивіться. А, минуле відео я ще не виклав. Але я знімаю зразу от знімаю підряд відео, але викладаю пізніше. Можу захватити. Ага. Ага, ага. Ось таку частиночку Ван. Туфлі, також по Польща, Україна і по Румунію, Сербію. Ось так от. По Словакію, Венгрію, Хорватію до Швейцарії. А от Італія, Франція і Германія нам не треба. Хм. Далі. Ура, ще сорок. тридцять п'ять плюс тридцять п'ять. сімдесят. У мене сорок сім. Яка несподіванка.
Цікаво, скільки часу це, це ось прямо про Чехію буде. Але можна буде просто. А, я зрозумів, як мені діяти. Я просто захвачу пару слабких країн. І все. Па-пара-па-пам. Зразу пару ар... Зразу пару країн. Оп. Все. І пару кокосових ферм. Далі риба. Ага. Так, все. Ага, окей. Ну, в принципі, в принципі. Гвинея. У вас буде можливість бути захопленим чешською армією. Ми ще зразу тебе. <clears throat> Ну і Ліберія не буде нам якоюсь недотугою. Ліб... Ми програли Ліб... Це яка у нас тут? Окей. двадцять. Ліберія, ми вертаємось. Ще дві країни. Та я ж зараз швидко захочу. Ліберія. Бама. Ну, як сказати? Ну, як сказати? Ну, ось так. Вам атака. І чекаємо, поки при тарабаніці. Це буде остання країна. Зараз треба прокачати Так, Словакія. один, два, дев'ять, сто двадцять дев'ять, один, два, дев'ять, сто двадцять дев'ять. Словакія. Ти де? Слові... Словакія дуже... Ага. Словенія. А це... А то Словакія. Я не поведусь. Сербія. Словакія. Наяти. Словакія, тобі капець. І зараз ми дивимось, як летить капець Словакії. І майже прилетів, майже прилетів. Ба-бам! Словакія капітулює. Капітулювала! Соромно на все. Словакія капітулювала. На тобі. Та ще так. Ми виконали нашу обіцянку. Всім до побачення. Друга серія тут буде остання. Але по правилам, ну більш-менш правилам, я мушу знімати серії мінімум по десять хвилин. Тому я буду їх знімати, а чому би ні? Значить так, бем-бем-бем. десять. Бем. Все. Ямайка. Потім Багамські острови. Мені треба. Треба. Зразу. Атака. Ну, ще на вас легенько. Поган. Ми тепер наші сто. сто. Все. Серія вже скоро буде десять хвилин. Тому... Ну, тому що? Повідомляю. Я пробую трохи монтувати. Але пробую. Я не можу монтувати. Для мене це досить навіть тяжко. шістдесят. Пів. Пів. Атака.
Давайте швидко проатакуйтесь. Атака. Остання наша захвачена країна. Зараз ми прокачаємо. Все. Ну і до побачення, мої друзі.